Бебі Бон.
Пограємось у щось нове.
Добре.
Так.
Та у що саме? Що це за звук?
Який звук?
Оцей!
О, <laughs> ой, мій животик бурчить.
Я дещо придумав. Граймо в ресторан.
Чудово, животику! Тобто, Джонасе.
Хто тут голодний?
О, я!
<laughs> Ми тебе нагодуємо.
А що, тут тільки я голодний? Ти теж? Гаразд, поїмо!
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри прямуємо ми.
Вітаю! Я Emma, твоя офіціантка. Ще є Джонас, Луїс і Єва. І ми приготуємо все, що захочеш.
Клас! Що ж, час обіду. Тож, мабуть, я захочу... <gasps> Обід! Та не знаю, що хочу з'їсти. Ти кажи.
Ага. Ага. Хліб, ясно. А тобі?
Ну, річ у тім, що я досі не знаю, чого я хочу. Точно чогось більшого, ніж хліб.
Може, сендвіч?
У, так, смачний, поживний, позитивний і смішний сендвіч. Усім, що треба.
Один сендвіч з усім та один хліб. Зараз буде. Гаразд, шефи, до роботи.
Так, шеф. Оце ми гарно пообідаємо.
Бурчить мій животик, вже їсти час. То шефи малі нагодують нас хлібцем смачним, багато із чим, щоб хрумігам і ням-ням-ням. Бурчить мій животик, вже їсти час. Ми дуже голодні, годуйте нас. Замало це, тож я би хотів, щоб сендвіч над нами височив.
Бурчить мій животик, вже їсти час, а ротик виспівує ням-ням-ням. Смачнючий сендвіч чекає на нас, вже пора нам гам-гам-гам.
Я називаю це смачний високий ведмежий сендвіч.
Ого, на вигляд супер. А тепер скуштую.
Агов, обід готовий. Це справжнє свято. Я зробила сендвічі.
Ми їх зробили.
Ну, я порізала яблука.
Ні, ми порізали яблука.
А, так. Байдуже, ідіть їсти. Схоже, ви голодні. Точно. І Тедді теж.
Хай сяде з нами.
Так.
І справді, Тедді потрібне особливе місце.
А що люблять їсти ведмеді?
Смачні високі ведмежі сендвічі. Смачного! Уху!